Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас супер кейс від компанії Ajax. Автоматичне відкриття укриттів при повітряній тривозі. І ми зараз покажемо, як це реалізується на системі безпеки Ajax. Поїхали! Дане рішення для укриттів воно просте. Для цього нам потрібен ось такий от ДБЖ, джерело безперебійного живлення з акумулятором. Дане у нас джерело це у нас іде на 3 ампера всього, і акумулятор іде на 7 ампер годин. Ось, можете реалізовувати або можемо вам запропонувати рішення, де акумулятор більший і джерело у нас іде потужніше. Обов'язково нам потрібен Ajax Hub, який буде керувати повністю цією системою і сценаріями, які ми будемо прописувати. Трошки докладніше, трохи далі про це. Потрібно Ajax relay. Перше реле у нас буде відповідати за автоматичне відкриття дверей при повітряній тривозі, а друге нам потрібно для того, щоб ми могли керувати кнопкою на вихід, яка буде встановлена всередині нашого укриття. Детальніше згодом. Та також ajax transmitter, який нам допоможе керувати кнопкою виходу. А зараз ми з вами зробимо уявну схему, як це все у нас повинно працювати, зберемо та також покажемо налаштування. Поїхали. Ми вже все розпакували, наші релюшки, нашу кнопочку на вихід для відкриття всередині, наш трансмітер та також джерело безперебійного живлення. І замість замку у нас буде ось такий ось індикатор, який продемонструє роботу даної системи. Також в описі під відео буде схема підключення та повна інструкція додатково по налаштуванню даної системи, якщо ви щось не зрозумієте або пропустите. І так, переходимо до підключення. Беремо живлення з безперебійного джерела живлення та паралелимо живлення на дві релюшки. Підключаємо перше реле живлення. І так, ми розключили наше керування дверми. І ще раз нагадую, що перша релюшка у нас буде відповідати за автоматичне відкриття дверей, коли у нас з'явиться повітряна тривога. А друга релюшка у нас відповідає за те, що коли ми будемо натискати на кнопку на вихід в імпульсному режимі, у нас буде працювати ця і буде відчиняти двері, якщо вдруг ми забули вийти з укриття, коли закінчилась повітряна тривога. Тобто, якщо у нас закінчується повітряна тривога, ця релюшка у нас вмикається і наш замок автоматично закриється. І для того, щоб нам вийти, буде застосовуватися ця реле, і за допомогою кнопки ми натиснемо і просто вийдемо.
В принципі, все. Ми все підключили, так як повинна працювати наша система. І ось цей індикатор у нас буде слугувати як наш замочок. І давайте зараз перейдемо до підключення даної системи. Побачимо, як це все налаштовується, додається, конфігурується, які потрібно важливі конфігурації внести для того, щоб це все коректно працювало. Ну що ж, переходимо до конфігурування та налаштування системи за допомогою додатку від компанії Ajax. У нас вже все підключено, хаб у нас доданий. І перше, що ми зробимо, це додамо Ajax transmitter та його сконфігуруємо. І так, для того, щоб нам додати Ajax transmitter, нам треба зайти в додаток, натиснути «Додати пристрій». Додати пристрій. Скануємо QR-код на трансмітері. Відсканували. Давайте дамо йому ім'я трансмітер та натискаємо «Додати пристрій». І натискаємо на корпусі кнопочку додавання. Все, наш пристрій додався. І так, трансмітер наш додався до системи. Зараз перейдемо до його конфігурування. Заходимо на трансмітер, нажимаємо в правому углу шестерню і робимо що далі. Стан контакту зовнішнього датчика у нас нормально відкритий, бо у нас кнопка нормально відкрита. Тип зовнішнього датчику залишаємо імпульсний, тип події вторгнення у нас зараз стоїть, нам потрібно поставити інформаційний, щоб при натисканні у нас не спрацьовувала тривога. Інформаційний. І обов'язково потрібно зробити стан тамперу нормально закритий, щоб у нас не було неполадки, щоб ми могли працювати гарно з системою. І сигнал тривоги в разі зміщення повинен теж бути обов'язково увімкнутий. А тепер далі переходимо до додавання наших релюшок та їх конфігурування. Додамо перше реле спочатку. Додати пристрій, скануємо QR-код. Пункт сканували, пишемо, що це у нас реле номер 1. Натискаємо «Додати пристрій». Та ось натискаємо кнопочку. Оп, все, релюшка додалась. А тепер додаємо реле номер 2. Додати пристрій. Скануємо код. Пишемо, що це у нас реле 2. І натискаємо знову «Додати пристрій». Пішов відлік і натискаємо кнопочку.
Все. Наші релюшки додані. Так, всі пристрої ми додали, а тепер перейдемо до налаштування сценарію, завдяки якому у нас буде працювати дана схема. Заходимо на перше реле, натискаємо налаштування, вибираємо сценарій, створити сценарій, вибираємо за зміну режиму охорони. При встановленні під охорону у нас вмикається, а при знятті з охорони у нас повинно вимикатися. Все, натискаємо «Зберегти». Зараз переходимо до також додаткових налаштувань нашої першої релюшки. Заходимо в її налаштування, вибираємо режим роботи реле у нас бістабільний. Та стан контакту у нас повинен бути нормально відкритий. Все, це всі налаштування по першій релюшці у нас. Так, а зараз нам потрібно створити другий сценарій для другого нашого реле, та також його потрібно сконфігурувати. Входимо в налаштування, сценарії, створити сценарій, вибираємо пункт за тривогою у нас сценарій, вибираємо наш Ajax transmitter, у нас тут є імпульс, залишаємо, натискаємо далі, залишаємо, вмикаємося та напишемо назву сценарію, хай буде кнопка. І натискаємо «Зберегти». Так, сценарій на друге реле ми прописали, а тепер нам його ще додатково потрібно налаштувати. Заходимо на нашу релюшку, натискаємо шестерню, вибираємо режим роботи у нас імпульсний, тривалість імпульсу хай буде 5 секунд, і стан контакту у нас повинен бути нормально закритий, щоб подавалось постійне живлення на магнітний замок. Натискаємо назад і все, наше налаштування застосувалось. Так, всі пристрої ми сконфігурували, налаштували нашу систему, але є один нюанс. Для того, щоб це все працювало, нам потрібно обов'язково додати спеціального інженера монтажу, який буде відповідати за наш регіон при повітряній тривозі. Інакше це все працювати не буде. Список інженерів ми залишимо в описі під відео, та також це буде вказано в тій інструкції, яка буде теж у нас вказана за посиланням під описом у ролику. І так, переходимо до додавання нашого інженера монтажу. Для цього нам потрібно зробити наступне. Ми переходимо в налаштування хабу, натискаємо на налаштування, знаходимо пункт інженери монтажу. І в нас вже доданий, зараз ми покажемо, зараз ми його видалимо.
Натискаємо "Додати", вказуємо пошту інженера монтажу, яка буде вказана у нас в списку нашого міста або регіону, або області. У нас в даному випадку місто Київ. Я її просто скопіював і зараз вставлю сюди. Вставити, натискаю кнопку "Продовжити". Ось у нас висвітилось, що це укриття Київ. Це у нас повідомлення про повітряну тривогу по місту Києву. Додати, погоджуюсь, все. Наш інженер монтажу доданий. Все дуже просто. Так, в принципі, по налаштуванням все. І для того, щоб це все у нас запрацювало, нам потрібно поставити об'єкт під охорону, щоб наш сценарій почав працювати. Ставимо систему під охорону. Оп. І бачимо, що наш індикатор засвітився зеленим. Це у нас уявний магнітний замок або будь-який інший замок можемо конфігурувати по-різному систему. Бачимо, що він у нас став під охорону. Якщо натиснути кнопочку на вихід, ми можемо уявити, що ми знаходимося всередині укриття. Натискаємо. Оп, і все, у нас пішло розрив на живлення, наші двері відчинились. От і знову зачинились. І тепер, коли у нас буде повітряна тривога, у нас спрацює інженер монтажу, спеціально розроблений під регіон. Він дасть команду на свої якісь програмні там застосування сценарії, і у нас укриття автоматично відкриється. А коли у нас пройде тривога, укриття автоматично зачиниться. Друзі, як побачили, суперкейс від компанії Ajax, реалізація проста, легке конфігурування, все супер, все просто. Якщо у вас залишились питання по даному кейсу, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал People.ua, безпека для людей. Па-па!